Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Я сьогодні вирішила показати вам, як я створюю піньяти. Сьогодні форма піньяти буде крижаль. Для виготовлення піньяти в формі крижаля нам потрібно паперовий скотч, клей ПВА, гофрірований папір кольору, який ви хочете зробити, ножиці, олівець, лінійка або трикутник і картон. Починаємо! Для початку нам треба зробити односторонній трикутник. Таких деталей нам треба зробити 4 штуки. Відміряємо трикутничок. Чого зручно користуватися трикутничком, коли робиш піньяту в форматі крижаля? От трикутничок нам допомагає всі кути зробити рівними. Створюємо 4 такі трикутнички і вирізаємо їх ножицями. Я виготовляю крижаль, висота крижаля 25 см, ширина стіночки 30 см, 30 на 30 і на 30. Після того, як 4 трикутнички ми вирізали, це буде нижня частина крижаля, треба перейти до виготовлення верхньої частини. Треба вирішити, якої висоти у вас буде верхня частина крижаля. Я вирішила, що це в мене буде 12 см. Відкладаю своїм трикутничком висоту від широкої сторони 12 см. Розвертаю трикутничок, роблю рівну смужку. Потрібно 4 деталі такої форми. Після того, як ви їх зробите, треба їх відрізати. Пірамідка перша готова. Треба зробити 4 однакові піраміди. Відрізаємо ще 3 частинки. Не беріть дуже міцний картон, буде його важко різати, а потім буде його довго дуже розбивати. Ось такий тоненький. Ще треба виготовити два прямокутничка розміром 16 на 8. Це буде кришка нашого крижаля. 16 – це ось цей розмір. Вузька сторона зрізаної пірамідки. Всі необхідні деталі вже готові. Два прямокутничка, 4 такі пірамідки і 4 трикутничка. Тепер ми склеїмо їх разом. Для склеювання використовуємо паперовий скотч, який я заздалегідь нарізала на маленькі ось такі шматочки, щоб швиденько все склеїти. Починаємо з трикутничків. Можна клеїти з виворотньої сторони. По 3 шматочки скотча вистачить.
Нижня частина пірамідки вже готова. Всередині її склеюємо. Це нижня частинка. Тепер склеюємо верхню частину. З'єднуємо сторони. Треба біленькою стороною. Якщо вважаєте, що трошки щось десь хитається, то можна підклеїти. Тепер до верхньої частинки треба приклеїти ось такі кришечки. Таким чином ми зможемо засипати туди все, що буде смачненьким, і коли дитина буде розбивати цю піньяту, отримає собі подаруночки. Одну сторону можна заклеїти зразу, а інша може у вас відкриватися, щоб наповнити її смачненьким. І ще хочу зразу зазначити, щоб зробити ручки, треба на цій частинці верхній зробити декілька отворів, 2 або ж 4, щоб можна було підвісити стрічки для того, щоб десь її повісити. Зазвичай я використовую шматочок картона, роблю в ньому отвори, прямо ось так олівцем. І коли вже піньята вся склеєна, наклеєний красивий папір, потім відкриваю верхню частинку і продіваю стрічки. Намічаємо, де буде отвір, приклеюємо цей додатковий шматочок картона, щоб було кріплення стрічки міцніше. Можете зробити з 4 сторін, можна залишити з двох. Такі охайні отвори, в яких будуть потім продіті стрічки. Тепер з'єднуємо верхню частинку з такою пірамідкою нижньою частинкою. Склеюємо куточки по всьому крижалю. Після того, як склеєні усі сторони, пиньята має ось такий вигляд. А зараз буде найголовніше, будемо його декорувати. Для того, щоб задекорувати його такими рівненькими смужечками, як ми вже бачили, або ви бачили десь раніше, або, можливо, ви вже користувалися піньятою і пили її. Зараз нарізаємо шматочки паперу на однакові смужки. Підкажу, що розмір смужки може бути 5 см. І ці 5 см треба буде розрізати по сантиметру. Ділимо папір на відрізки по 5 см. Ріжемо по цим смужкам довгі лінії горизонтальні. Тепер, не розкручуючи весь папір з рулончику, робимо ось такі надрізи шириною 1 см. Я роблю це на око.
Залишаємо їх відпочивати і нарізаємо повністю увесь цей шматочок рулон паперу. З мого досвіду можу сказати, що на розмір такий самий цього кришталю, якщо ви будете робити, то буде потрібно один такий рулончик гофрірованого паперу. Можливо, трошечки ще треба буде додати з іншого шматочка, тому зазвичай готую два таких рулончика з гофрірованого паперу і, можливо, трошки використовую вже з другого. Інколи вистачає. В залежності від того, як я буду близько клеїти рядочками. Коли весь папір нарізаний, треба його обережненько ось так розхитати, щоб не були після нарізання склеєні рисочки, бо буде важко відкривати його. Знаходимо початок і зразу розкручуємо всю стрічку, починаємо клеїти. Завжди починаємо клеїти з гострої сторони, заклеюючи спочатку один трикутник, трошки заходячи на кордони іншої сторони. Починаємо клеїти знизу, зробимо смужку. На цю смужечку клея накладаємо смужку паперу з запасом, щоб загорнути. Зайве відрізаємо. Так, заклеюємо по всій висоті крижаль. Багато клею використовувати не раджу, бо буде довго сохнути і може пройти на сторону паперу. Буде не дуже гарні плями, коли висохне. Переклеюємо на відстані 1 см наступну смужку. Можете робити ці смужки різнокольорові, кожен ряд може бути іншого кольору. Тоді у вас такий буде веселковий крижаль, у мене буде червоний. Закінчила я обклеювати першу грань крижалю, перший трикутничок. Тепер переходжу на верхню частинку, там, де у нас ось такий згин. Якщо це відео вам є корисним і цікавим, можете написати в коментарях, ви би хотіли дізнатися, як робити піньяту іншої форми. Я обов'язково зніму таке відео, щоб ви знали і вміли робити. Дивіться, коли ця частинка обклеєна, розвертаю набік і наношу клей на цю частинку. І, починаючи з нижньої, загортаю ті шматочки, які я відрізала, щоб вони заходили на іншу сторону. Так само обережненько відгортаєте, робите смужечку клею і загортаємо, розвертаємо на іншу сторону, робимо те ж саме.
Коли вже обклеєні дві сторони, клеїмо наступні. Тепер ми наливаємо клей вже на початок рядочку. Нагадаю, що ось так, перед тим, як розгорнути смужку, треба її так, як пелюстки квіточки, трохи потріпати, щоб швидко можна було розмотати цей рулончик паперу. І наклеюємо далі, вже не додаючи до інших сторін паперу, лише на трикутничок. Якщо ви робите на свято для своєї дитини, можна її залучити до виготовлення такого виробу. Якщо ви робите комусь на подаруночок, можете виготовити сім'єю своєю, якщо близькій людині виготовляєте. Коли вся піньята в формі крижаля заклеєна, залишилось заклеїти оці дверцята. Коли висохне клей ПВА, яким ми клеїли кольоровий папір, я ось в ці отвори, які я там залишала, потім продіну стрічку, на яку ми будемо вішати піньяту, і далі дітки будуть її розбивати. Зараз треба заклеїти оці дверцята. Починаючи знову з нижньої сторони, залишаємо невеличкий запас паперу, щоб заклеїти дверцята всередині, щоб теж були гарні. Якраз в мені вистачило одного рулончика гофрірованого паперу. Далі залишаємо піньяту відпочити на декілька годин, щоб клей ПВА висох, і тоді ми зможемо продіти стрічки і зробити от сюди зав'язочку, замочок, щоб можна було скласти подаруночки, цукерочки, закрити, зав'язати і чекати на розбиття. Пройшло декілька годин, піньята висохла. Нам залишилося продіти в неї стрічечки, щоб трималася вона гарно на дереві або ще десь, де ви її вирішите повісити, і заповнити її смачненьким. У мене є ось такий нитковдівач пластиковий, але для того, щоб продіти цю ленточку, можна просто її проштовхнути ножицями або олівцем. Треба відміряти довжину стрічки, яка буде вам потрібна. Дві однакові довжини. Я складаю стрічку вдвоє і відрізаю ножицями. Роблю два однакових відрізки, це будуть дві ручки. Знаходжу місце, де я робила отвір, просовую нитку вдівач, тягнула, тепер просовую навпаки. Все готово. Вирівнюємо края, зав'язуємо на вузол. Далі, щоб зав'язати наш крижаль, я рекомендую зробити два отвори і продіти в них так само стрічечки, щоб було зав'язано, щоб не дістав ніхто раніше ваші приготовлені смаколики. Відрізаємо шматочок стрічки, продіваємо її Така скарбниця. Зараз ми в неї насипемо смачні цукерки. Цукерки раджу обирати ті, які подобаються вашій родині. Приємний аромат іде від цукерок. Карамельки. І, звісно, желейки. Закриваємо святкову піньяту в формі крижаля, зав'язуємо вузлик і готуємося до свята. Кому сподобалося це відео, став лайк, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!